Чи правда, що кажуть, що німецькі мотори можна мити? Типа їм похер.
Та нема різниці. Ну,
А там, наприклад, корейські, американські краще не мити, тому що буде.
Та нема різниці.
Взагалі немає різниці. Тобто ти такого не чув?
А ви думаєте, що на американські машини не создає не один той самий виробник проводку, що на американську?
Ну, щось кажуть, що ваговські можна мити, а.
Дивіться, є конкретно, допустим, завод, який виготовляє проводку. І в них сервіс, о, верні, концерн, там якийсь Mercedes чи BMW, заказує в них проводку для тільки сугубо них.
Так.
По їхній технології, можливо. Ні, проводка вона майже однакова. Візьміть, подивіться і ваговську, і BMW, і тойотовську, і корейську, там, і японську. Вони всі однакові проводки, вони якісно зроблені, защёлки.
Тобто це якийсь міф, бред.
Да, навіть цю, дивіться, от даже от фішечка, дивіться, бачите? От, і там, можливо, навіть є сальничок, от подивимося. От цю фішку. От бачите, дивіться, там є такі штуки прорезинені, от бачите, тут. Ось такі резинки.
Ти колись мив мотор сам?
Да. Я скажу більше історію, що мені колись на Peugeot партнері помили мотор, і комп'ютер здох.
Було? Комп'ютер?
Да, я не виїхав. Ну, я виїхав і заглох.
Тобі помили машину? Ти здав на спеціалізовану мойку?
Ну як, да, сказав, що треба мотор помити, бо грязний.
І хто не ніс відповідальність?
Ну, ми, ну, взагалі на сьогоднішній день, бачите, так як чому ми попереджуємо, ми просто обоюдно розійшлися, що я купив комп'ютер, а вони оплатили його прошити. І все.
А, все, ну це компроміс.
Ну, якби компроміс. Ну, це просто знайомі так. А ну, після того випадку, який застався зі мною, зато і вони купили опит.
Ну-ну.
Вони написали на воротах, а то, чого і не було написано, бо я їм казав, ну чому?
Ми не несемо відповідальність, якщо.
Да. Так. Так же, так само, так як ми і якщо ми заказ наряді щось пишемо, ми пишемо рекомендації, що так, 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 так.
Ну, я теж, кстати, таке бачив. Якщо вам потрібно зробити ваше авто, приїжджайте до нас, компанія Prostoservice, Автосервіс, вулиця Мрії 8, місто Київ, і вулиця Червона 1В, місто Бердичів. В'ячеслав.
Компанія «Prostoservice».